Мегаполіс їм набрид. Ні зручні квартири, ні гаряча вода, ні інші дива та блага цивілізації їх більше не приваблюють. Хочуть вони єдиного: якомога далі бути від децибелів та великого скупчення людей. Робінзони українського розливу – версія найсучасніша. Із таким познайомився Іван Гребенюк.
Вражає, але факт. Заради таких помешкань, а більше краєвидів навколо, українці дедалі частіше не тільки відмовляються від бетонного життя в багатоповерхівках, а й від більшості благ цивілізації. Хтось називає їх робінзонами, хтось дикунами, натомість вони себе найщасливішими людьми у світі. І так кожен день чайник та кастрюля від вогню на шишках чорніють умить.
Вже достатньо звичайно. Ось я поставив.
Однак Олександр із дружиною Зінаїдою вже давно помітили: на такому пальному ароматніше і смачніше.
Просто печка моя із Ось у нас борщ, а ось компот. Нічим себе не обділяєш, тільки одне задоволення, і душа співає, і жити хочеться.
Він у минулому інженер, вона буфетниця. Синдром робінзонів у подружжя прокинувся з виходом на пенсію.
Мені в Києві нема що робити взагалі, як пенсіонеру. Я вийду, вони під домом сидять, отут у шарти грають, у доміно.
А як же ж цивілізація якось там, ну, телевізор?
Ми відпочиваємо.
На відміну від справжнього Робінзона, вони на одному місці не засиджуються.
Печка у нас.
У пошуках пригод подорожують на човні.
Ми тут все життя тут спали. Дивіться, яка постіль. Що? Якщо обично диван метр 10, то тут метр 40.
У всіх по-різному, одиниці з природою залишаються назавжди.
Это у нас тут 10 лет проработал в металлургии, титан проплавил. Надоело. Вот так вот, надоело. Смылся.
Однак більшість час до часу про цивілізацію згадує. Приміром, для Петра, який оселився за 50 кілометрів від столиці на острові посеред Дніпра, місяць без людей – уже досягнення.
Вот такую рыбку ловил.
Ого! Лише під столицею ми зустріли понад півсотні шукачів спокою. Без комп'ютерів та мобільників. Сама природа.
Что хочешь, ты твори, тут никто тебя не тыкнет, там, что ты делаешь.
Забути про проблеми або ж створити ілюзію цьому українці намагаються в різний спосіб. Саморобні будиночки або ж намети можна зустріти навіть посеред великих міст.
Много обращается людей со стороны, чтобы мы предоставили услугу по транспортировке людей на остров.
Так чи інакше, це звичайна людська потреба відпочити і душею, і тілом, констатують уже психологи. І водночас радять не заграватись у робінзонів і не тікати від проблем, вирішувати які рано чи пізно доведеться.
В цьому році мені 70 років, розпущу парус, підніму на мачті флаг, до якого було написано 70 років.
В Олександра з дружиною на поради свої погляди. Певен, за 50 років трудового стажу світу віддав більше, ніж потрібно, а тому єднатись із природою планує, допоки вистачить сил.
Я сьогодні відчуваю себе олігархом по сравненню з тими дачами, що там. Дивіться, який берег, яка красота.
Ну, прямо сказка.
Іван Гребенюк, Геннадій Шульга, новини 2+2.